А це той каштан, про який я говорив, що Шевченко під ним малював свої мініатюри. Десь тут має бути доска меморіальна.
Ми забетонірували, щоб воно не впало.
Да, там ця гілка, видно, відпала, там ще гілка була здорова, видно, відпала вона. Ще недавно вона тут була. Ну, він потихеньку пропадає, але йому вже триста років. Ось тут пишеться. Під час подорожі в Україну влітку тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року Тарас Григорович Шевченко востаннє відвідав Корсунь. У тінистих алеях парку він малював і писав вірші.
Вірші.
У Кобзарі є ці е, мініатюри карандашем, де і е, зображений цей е, каштан. Бачиш, тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятий рік.